Мешканці вулиці Межової у Рівному перекрили дорогу, аби привернути увагу міської влади до своїх проблем. Вони хочуть не так і багато – встановити односторонній рух на вулиці. Фури, які їздять цією вулицею, руйнують дорожнє покриття та й негативно впливають на самі будинки мешканців.
Суть проблеми в тому, що на зазначеній вулиці Межовій нестерпні умови проживання. Вулиця вузька, перевантажена автомобільним транспортом, що неможливо розминутися. Все це створює велику небезпеку для мешканців. Звернули увагу, які мешканці? От. Ми просимо вас обмежити рух транспорту, а для цього просимо, пропонуємо зробити інший альтернативний виїзд, адже технічно і практично це можливо.
Зі слів правоохоронців, вирішити проблему вулиці Межової реально, але потрібно, щоб міська влада дала розпорядження. Та, як заявляють жителі вулиці, з боку влади суцільне ігнорування.
Можу додати усно, усно він сказав депутату Лащуку, що я не хочу лізти в ці дєбрі. Я повторюю, це міський голова, якого ми вибрали, якого більшість з вас, напевно, голосували, і я голосував перший раз за ним. Він так сказав.
Як зазначив заступник міського голови Рівного Олексій Хмелецький, на сьогоднішній день спеціалістами розробляється схема з організації дорожнього руху у Рівному, куди входить і вулиця Межова. На розробку схеми депутати міської ради виділили один мільйон гривень. Також зараз ідуть перемовини із власником супермаркету «Наш край» про те, щоб він не менше як на два місяці дозволив проїзд великовагового транспорту через його територію. Власник такий варіант не відкидає. Щоб вирішити проблему, Олексій Хмелецький запропонував створити ініціативну групу і напряму йти до міського голови Володимира Хомка.
Є така пропозиція, що двох-трьох чоловік завтра, що ви почули відповідь міського голови, прийти на е, завтра на прийом до міського голови, я з вами зайду, і ми поспілкуємося, і громаді передасться, передасться інформація. Якщо завтра буде вирішено питання з торговим закладом, то ми поставимо грейдера і поставимо односторонній рух.
За час, проведений разом із жителями вулиці, журналісти телеканалу «Ритм» зафіксували не один десяток машин, які проїжджали повз протестувальників і представників влади. І мова йдеться не про легкові автівки, а про буси та фури. Все б нічого, але пропускна можливість дороги обмежена. Автомобілі розминаються проблемно, неодноразово були тут і Д Т П. Як розповідає жителька вулиці, загазованість повітря підвищена і пил не осідає ніколи.
Вікно відкрити неможливо, вийти в двір теж неможливо. Ну і ви знаєте, що <laughs> ми взнаємо про перший сніг не по красі його, а по тому, що під вікном буксує фура.
Жителі вулиці сподіваються, що така акція допоможе їм достукатись до міської влади, і їхні діти зможуть спокійно ходити вулицею. Марина Гречка, Ілона Якимюк у ритмі подій.